Вітаю, друзі, на каналі, на зв'язку Колян. Сьогодні покажу вам дві темки, на яких можна рубануть бабок. А може й не рубануть. Перед вами біржа Bybit. Кого немає біржі, посилання під відосом. Ми будемо залітати в лаунчпул, тобто стейкати свої ю ес ді ти або монети проекту, або інші монети, і заробляти на цьому монети того проекту, який тут буде в пулі. На компі наводимо торгувати, спускаємося вниз Spot X, пул, натискаємо. А на телефоні це виглядає отак. Тинць, тинць, тинць. І так, перед нами два пула. Пул від Navx і пул від Cats. Що тут нам потрібно робити? Тут буде кнопка зареєструватись, натискаємо. І ось в цьому випадку нам потрібно не менше, ніж на сто доларів монеток Navx або монетки S U I, або ю ес ді сі. Цей пул починається в нас через сімнадцять годин, тобто сьомого числа, і буде до чотирнадцятого жовтня в нас будуть там лежати наші кровні ю ес ді сі і майнити нам монету Navx. Так, з цим розібрались. Наступне Cats. Нам потрібно або в монетці Cats сто доларів, або в монетці ем ен те, це ем ен те це, е, монета біржі Bybit, або сто доларів, не менше сто доларів. Я буду вкидати по сто доларів, сто доларів сюди вальню і сто доларів сюди. Побачу, скільки насипе. Цей пул починається восьмого числа і буде продовжуватися до п'ятнадцятого жовтня. Плюс в тому, що ваші кошти нікуди не діваються. Вони повертаються вам тоді на ваш гаманець на біржі Bybit. Плюс до цього нараховуються монетки, ну, того пулу, в який ви зайшли. Зараз покажу вам статистику своїх пулів. У мене було сім пулів, заходив я в сім пулів. Це ей пі ар ес, Єна, Мерл, Моде, Ноткоін, Парам, Соціал. Саме вигідніше насипав проєкт Єна. Аж тринадцять відсотків я вкидав в усі ці, в усі пули по сто доларів я вкидав в стейкінг. Саме більше дала Єна тринадцять доларів. Потім у нас іде Ноткоін, насипав монет на три з копійками. А остача повна шляпа. десять центів. Там, ну, коротше. І ще одна порада. Якщо ви заходите в якийсь пул, насипали вам монеток, продавайте зразу, не тримайте. Бо в мене так вийшло з монеткою Єна. Я її почав тримати, і вона впала, коротше, дуже низько впала.
І зараз там і валяється. Так, з цим розібрались. Заходимо, покажу вам. Продав монетку Суї. Суї вже нема, плюс сто сім відсотків. Докупив монету Манта, бо дуже просіла. Зараз її ціна нуль сімдесят чотири, а в мене зараз середня ціна один долар. Все це публікую в своєму телеграм-каналі. Ось. Хто грає в гру MemeFi, лістинг перенесли на тридцяте жовтня. Далі ось у мене результат по хом'яку, шортив хом'яка, плюс сто чотирнадцять відсотків. Далі новини по блюму. Далі публікую, як коли продав монету Суї. Все, все публікую в цьому телеграм-каналі. Різні темки, різні угоди, куди заходжу, скільки заробляю, всі мінуса, все тут, все, все в цьому каналі. Так що підписуйтесь на телеграм-канал, посилання під відосом буде. А також підписуємося на YouTube канал. Допоможіть розвивати цей канал. Посилання на всі біржі, на телеграм-канал, все під відео. Так що всіх обняв, всім профіта. До зустрічі!